Минулого року своє новорічне привітання я завершував словами «Не відкладайте життя на потім». Хто б міг подумати, що ці слова значитимуть сьогодні? дві тисячі двадцять другий рік – він про війну і про людей, про незламних українців, які протягом десяти місяців повномасштабної війни щодня працювали як єдине ціле. Попри атаки, попри біль, попри небезпеку, ми були разом.
Ми, не вагаючись, взяли до рук зброю та зламали плани російських окупантів. Стали щитом на захист країни та ніколи нікому її не віддамо. Стоїмо за своє. Наша жага до перемоги над ворогом сильніша за страх. Тримаємо стрій.
Ми мужньо ліквідовували наслідки атак підступного ворога. Ризикуючи життям, гасили пожежі, розбирали завали зруйнованих ракетами будинків, розміновували територію. Разом з українськими військовими ми захищаємо країну на своєму вогняному фронті.
Пліч-опліч з іншими захисниками і захисницями ми протистояли російському агресору та боронили країну, берегли спокій українців і стояли на варті правопорядку. Служимо і захищаємо.
Ми завжди були там, де потрібні. Кожна хвилина на вагу золота. Евакуйовували поранених українців, доправляли їх до шпиталей. Іноді ризикували власним життям. Рухаємося далі.
Ми рятували життя та здоров'я тисяч українців, які постраждали від російських ракет і снарядів, повертали у стрій наших славетних захисників і захисниць. І ми залишаємось віддані професійному обов'язку, як би складно не було.
Ми повертали світло в домівки громадян. День за днем після кожного російського обстрілу ми тримали енергетичний фронт і триматимемо його до нашої перемоги.
Ми були і залишаємось разом, бо ми – це Україна. Держава сильна, поки сильні її люди і поки сильні її захисники. А вони в нас кращі з кращих. Нехай дві тисячі двадцять третій подарує нам такий довгоочікуваний мир. Нехай всі наші надії та сподівання справдяться. З Новим роком, друзі! Сміливим, героїчним та вільним роком нашої перемоги. Борімося і поборемо, і пам'ятаємо, що все буде Україна.
Тримайтесь, вірте в Зе Се У, ми вас не підведемо.
Слава Україні!
Героям слава!